Чотири схеми інтервального харчування, переваги і недоліки. Класична схема шістнадцять на вісім, шістнадцять годин голоду, вісім годин на прийом їжі. Переваги. Схема достатньо комфортна для слідування. Три прийоми їжі на день достатньо комфортно і звично. Через дванадцять годин голоду виснажуються запаси глікогену у м'язах і ви починаєте використовувати жир в якості джерела енергії. Знижується рівень інсуліну і починає вироблятися гормон росту. Гормон росту є найбільш активним жироспалюючим гормоном. Недоліки даної схеми не виявлені. Наступна схема вісімнадцять на шість. До усіх вище перерахованих позитивних процесів в організмі додається процес аутофагії. Це коли організм переробляє пошкоджені білки на амінокислоти, які можуть бути використані нашим організмом. Тобто відбувається процес очищення і омолодження організму. Цей процес стартує з шістнадцятої-вісімнадцятої години голоду. Недоліки. Складніше терпіти час голоду, тому для тих, хто тільки починає, ця схема може бути занадто складною. Наступна схема двадцять на чотири. двадцять годин голоду, чотири години на прийом їжі. Усі позитивні процеси набирають обертів: зниження інсуліну, підвищення гормону росту і аутофагія. Тобто маємо не тільки жироспалюючий, а ще й оздоровлюючий ефект на організм. Серед недоліків є те, що для більшості активних людей ця схема може не підійти. У вас буде всього два прийоми їжі, і якщо ви не можете їсти великими порціями, ви зможете не добрати потрібних вам калорій, а також не забезпечити за ці два прийоми їжі потрібне надходження білку. Це стосується особливо людей, які займаються силовими видами спорту. І найрадикальніша схема двадцять три на один. двадцять три години період голоду, одна година на прийом їжі. Із переваг маємо пролонгований ефект вироблення гормону росту та процесів аутофагії. Також у деяких людей вже може включитися кетоз, і мозок буде працювати на кетонових тілах, що є також позитивним моментом. І ця схема дійсно гарно підходить для оздоровлення організму в цілому. Серед недоліків є те, що така схема може не підійти спортсменам і людям активним, тому що за один прийом їжі, навіть якщо він буде досить об'ємним, ви не зможете набрати потрібну вам кількість калорій, забезпечити організм усіма нутрієнтами. Багато в чому це залежить від того, чи можете ви харчуватися один раз, але великим об'ємом їжі, і чи зможете ви за ось один цей прийом їжі забезпечити організм необхідними нутрієнтами. Програми тренувань і плани харчування ви можете замовити на моєму сайті. Посилання в описі до цього відео.